Питання. Автомайдан у селі Делієв, представники громад України та їхній досвід у відстоюванні своїх прав. Прошу, так, виступити Ігор Нагорняк.
Я, я з вашого дозволу, ми вже з вами зустрічалися, я з вашого дозволу ем, почну, а потім буду передавати слово своїм колегам, яких я просто краще знаю.
Так.
Ми швиденько спробуємо з вами поділитися принаймні всім тим, що ми на цей момент знаємо і вміємо. Я сам представляю <clears throat> місто Львів, Львівську область. Е, зі мною поруч, от, скажімо, Рима Білоцерківська, Ігор Запруцький, от він поруч. Це є Луганська область. Е, сьогодні до нас приєднається в обід велика делегація із е, Запоріжжя, коза-, козаки і козачки, так би мовити, самі справжні, так? Потім е, сьогодні, на превеликий жаль, по дорозі до вас поламалася хмельницька машина, так? Але в нас тут є представник Луцька, не бачу його тут. У нас є е, пані Інна, представник Києва і так далі. Тобто це є у нас така загальна українська родина така, яка вийшла з податкового майдану, так званого, коли люди, які е, зрозуміли, що не зможуть нормально, а в нас в нашій державі неможливо нормально, не зможуть хоча б якось забезпечувати свої сім'ї чесно, так би мовити. От тоді, тоді ми дуже довго шукали інструмент, яким чином вийти з того всього, е, скажімо, варіанту псевдорозвитку. І побачили, що насамперед саме головне – це повернути людині державу. А повернути людині державу можна через механізм громад. І от е, я би хотів е, взяти перше слово, але я би з вами хотів говорити про землю. Я от, знаєте, от див-, дивився на от представників, е, вони називають себе влада, так? Ви не ображайтеся, але ви не влада. Ви не влада, ви є, ви є, ви є...
Ви щось не, не так балакаєте, ви мене, мене поставили люди, вибрали. Я територіальна громада, ви кажете, ви не влада.
Правильно, люди, ви, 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 будь ласка, послухайте.
Давайте так будуть говорити, Юрій.
Я, я вас не переживав.
Так?
Ви не влада, чому?
Ну, то...
Тому що ви є найманий працівник людей.
Ні, я наймана територіальної громади на сьогоднішній день.
Влада, влада це влада. Ну, навчіться, навчіться слухати громаду.
Не я особисто, а посада. Не я, а посада.
Навчіться слухати громаду.
Ну.
Я, до речі, вас не перебивав. Навчіться слухати.
Та раді Бога, ви в мене в гостях і будете ще тут перебувати.
Справа в тому, справа в тому, справа в тому, що влада це ви. Влада це ви. І просто в нас величезна біда. В мене біда була дуже довгий період часу, у моїх друзів, що ми не могли дуже довго зрозуміти, що влада це ми. Це ми розпоряджаємося, володіємо, наказуємо на цій землі. А ми з вами звикли, що ми обрали якихось депутатів чи обрали якихось представників, а вони п'ять років роблять хто знати що. Так само зараз у Львові депутати вночі ділять комунальне майно, вночі на нічних сесіях. Так само під Львовом е, роздають собі і своїм родичам землі наліво і направо, так? Але це не тому, що вони тільки такі погані, це тому, що ми їм це дозволили.
Але я би хотів з вами говорити не про це, я би хотів говорити про землю, тому що це, мені здається, саме найболючіше питання, яке у нас зараз є на, на сьогоднішній момент. Більше того, ми це називаємо новітньою колективізацією. Чому? Тому що якщо ви дуже уважно слідкували за тим, що відбувається з землею, спочатку в якийсь спосіб чомусь хтось за нас вирішив, що землі за межами населеного пункту ними має розпоряджатися райдержадміністрація. Як?
Область тепер, область.
Як? З якої статі? Це, це раніше було, я до зараз дійду. З якої статі? Чому? Ми читаємо уважно, відкриваємо Конституцію України, за якою, за статтею сто сорок два, вся земля в межах адміністративно-територіальної одиниці і в межах, і за межами населеного пункту належить територіальній громаді. Хтось Конституцію відміняв? Ніхто не відміняв Конституцію. Це зараз, за цією кравчучкою новою, яка сунеться від Конституційної асамблеї, там вже територіальна громада, це певне укрупнене утворення, і ця територіальна громада це вже просто жителі того укрупненого утворення, і то укрупнене утворення вже не є власником. За цією новою Конституцією, яку вам пхають на сьогоднішній день, територіальна громада вже не власник. Це є просто назва укрупненої адміністративно-територіальної одиниці. Те, що пхається повною мірою, це по суті є грабунок нас з вами. Далі. Цивільний кодекс той самий повністю утвердив лише те, все те, що було записано у Конституції. Зокрема, е, скажімо, він зафіксував право власності громад. Далі, за цивільним кодексом є дуже цікава річ, яка говорить про те, що власник володіє правом володіння, користування та розпорядження. Коли нам вкидають постійно зверху, що розпоряджається нашою землею хтось інший, в мене виникає запитання. Чому? Тому що за цивільним кодексом, що розпоряджається хтось інший всупереч волі власника, може тільки в виключних випадках. Наприклад, якщо це злочинець, якого позбавили власності, якщо він, наприклад, помер і так далі, то ми що, з вами злочинці? Ми всі повмирали тут на цій землі, що чомусь хтось інший вирішив розпоряджатися без власника його майном. Того, звичайно, що не може бути і, е, по суті, право розпоряджатися є елементом права власності. Не можна розпоряджатися без власника. А я вже вам тільки що сказав, точніше не я, це вам Конституція сказала, що розпоряджатися насамперед має власник і володіє власник, а ви власник. І без вашого відома, скажімо, без вашої волі раптом будуються оці всі, скажімо, свиноферми тут на території е, Івано-Франківщини, скажімо, без волі власника, чорті знати, що робиться сланцевим газом на, на Східній Україні. Без волі власника е, посередині е, села Бушеве на Київщині чомусь вирішують викачати воду і замість чудового ставка е, влаштувати видобуток граніту і так далі. Цього не може бути. Це все тільки тому, що ми мовчимо.
Це все тільки тому, що ми чомусь з вами боїмося викликати міліцію. Це все тому, що ми боїмося з вами попасти в суд, ми боїмося з вами сходити до прокурора і так далі. Ми боїмося постійно. Поки ми будемо боятися, ми зрештою залишимося без штанів. От і, і, і все, що тут, що тут є. Далі є ще одна цікава річ. Скажем, а, чомусь, а, чому відмінено першого першого цього року а, так званий відповідний закон про розмежування земель комунальної і державної власності? Тому що цього розмежування без власника територіальної громади законно зробити не можна. Чому на сьогоднішній день е, знову вкинули від шостого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року до повноважень центрального органу виконавчої влади надано право розпорядження землями сільськогосподарського призначення? І з цього нічого не буде. І з інвентаризації, яка йде з двадцять третього травня дві тисячі дванадцятого року, так само нічого не буде. Що б вони не витворяли, поки діє Конституція, власник ви. І нічого з вашою землею, без вашої волі, волі власника зробити не можна. Якщо ви свою волю будете відстоювати. Тобто тому, от, до речі, в нас цей громадський рух і називається вільний простір. Не від того, що ми так дуже вільні люди, а тому, що ми готові чинити волю. І я от, я от, знаєте, я надзвичайно задоволений оцією, оцим нашим початком е, Майдану. Чому? Тому що абсолютно нормальні живі обличчя, що в сітці Войнилівській, що тут у вас, на обличчях людей написано: я так далі жити, не, не то, що я, мені все надоїло, мені все осточертіло, влада ніяка, там, міліція всі продані і так далі. Я сам здатний навести порядок. От мені оце слово «я сам здатний навести порядок». От дивіться, оці футболки, що маю я, Ігор має. До речі, я зі Львова, Ігор, він Ігор з Луганська, так? Вони чітко показують, нарешті, що нам, чим нам треба просякнутися. Влада – це я. Не влада – це ми, влада – це я. Тобто я починаю, по суті, жити по-іншому. Якщо ми з вами почнемо жити по-іншому, все буде так само по-іншому. Я тоді, з вашого дозволу, передаю слово іншій, іншому куточку.
Я вам таке просте питання, ви мене навчили, добре, як представника влади в телемб. Порадьте мені, як порядок зробити на цвинтарі, коли всі отут їхні родичі там, а ніхто палець у палець не вдарив. Порадьте мені, як двісті гектарів, порадьте мені, як двісті гектарів заросло бур'яном приватних ділянок, нема кому працювати. Як, як їх вирішити, би вони оралися, бур'яни ці всі решти. Порадьте мені, як юрист, до мене.
Що, що, що стосується, що стосується, е, послухайте хвилину.
Ви мені порадьте, добре?
Що стосується, е, що стосується кладовища. Е, громада Чайківки на Житомирщині е, Своїми силами всі разом зібралися, прибрали. Громада Чайківки своїми силами зібралися, поставили величезний, величезну загорожу на кладовище. Вони працювали два чи три дні майже всій громаді. Так от, громада починається так само з того, що ви готові всі разом попрацювати на толоці. Тут я солідарний з вашим головою, що громада починається тоді, коли ви щось починаєте робити разом. Чи, чи є, чи є щось, щось важливіше від того, в якому середовищі ви живете? То і ваше село. Коли ви починаєте хоча б щось, хоча б один раз на, на рік щось разом зробите в тому селі, то це означає, що ви оцю частинку своєї праці подаруєте не лише собі, своїм дітям, а от е, оцій своїй величезній родині, яка є у вашому, у вас в тому селі. У мене, наприклад, в, моє, в моєму селі пів села приблизно носить або фамілію мого тата, або фамілію моєї мами. Ми всі родичі. Так от, мені здається, що не пошкодувати там частинку себе для е, своїх родичів, мабуть, доречно. Що стосується е, того, що, що ви сказали, от, а ви з громадою це спробуєте зробити раніше.
А попробуйте.
Не через, не, не через цей.
От я вам я наведу, затягую час. Тут приїхала така жіночка, вона тут жила. Прийшла, чотири рази мене до народного депутата тягали, ну, представник народного депутата. Чому ми не надали їй землі? Будь ласка, підіть, подивіться на двадцять арів. Це вже сусіди пишуть, без сусідів, без місцевих органів приїхали. Оцю ділянку хотіли забрати. Це, це добре, що я вийшов і, і просто попросив, тікайте. Порадьте, як робити, порадьте, як ті поля зорати.
Це щоденне, це щоденне питання, якщо ви не можете його вирішити е, в, в рамках представницького органу, ви його вирішуєте на зборах громади. Я, я з вашого дозволу надаю слово пану.
Я дякую вам за відповідь. Прошу. То вже я буду.